Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні Господь нам знову дарує час. Ми маємо таку чудову змогу зібратися разом для того, щоб прославити ім'я Господнє. Наша комірка сьогодні обрала таку тему «Прославляй Бога». І спочатку, коли ми вирішили, хто буде проповідувати, я думаю, що можна на цю тему сказати взагалі? Ну, прославляй Бога та й прославляй, там, співай пісні, я не знаю. Але потім, коли сів готуватися, знаєте, якось прийшли на думку різні місця з Біблії і так само різні історії життя. Я зрозумів, що ця тема, вона є досить широка і є багато про що поговорити. Перше місце, яке я хочу прочитати, воно записане в книгі Псалмів, в сто третьому псалмі з сімнадцятого по двадцять другий віршик. «Господнє ж милосердя незмінне від віку й до віку щодо тих, котрі шанують Його, і справедливість Його до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються Його заповідей, пам'ятають про Його заповіді, виконуючи їх. Господь встановив свій престол на небі, і Його влада простягається над усім. Благословіте Господа всі ангели Його, ви могутні силою, котрі виконуєте слово Його, підкоряючи, підкоряючись Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, які служать Йому і виконують Його волю. Благослови Господа все творіння Його, на кожному місці Його владарювання. Благослови душе моя Господа». Ось такі чудові слова записані в цьому псалмі. Сказано, що все, що існує, всі, хто знають про того, хто створив цей світ і виконує його волю, намагається жити правильно, поступає правдиво зі всіма і так далі, він угодний Господу. І це йому робить приємно. Знаєте, недавно чув по радіо, коли їхав по роботі, таку дуже цікаву розповідь почув. Я коли дослідив, я трошки не зрозумів, але виходить, яка ситуація? Вчені, які досліджують космос, знайшли планету, яка має на собі життя мікроорганізмів. І ця планета знаходиться від Землі всього лише в якихось сто двадцять сім світових років. Я дослідив, що таке світовий рік. Що ви собі уявили? Один світовий рік – це скільки пролетить світло за цілий один рік на Землі. Представляєте? Я е, поцікавився, скільки пролітає світло е, кілометрів на годину, тобто за одну годину. Знаєте, яке там число було? сто вісім мільярдів кілометрів на годину. сто двадцять сім світових років планета від Землі. Щоб ви розуміли, не хватить декілька поколінь. Навіть якщо вони, діти будуть народжуватись на кораблі, немає, по-перше, палива стільки, по-друге, неможливо долетіти, бо це дуже далеко. І, виходить, ну, в цьому немає ніякого сенсу. Але, знаєте, люди досліджують десь далеко, глибоко, високо, да, тільки не себе.
Хоча було набагато би легше дослідити, да, що угодно Господу. Тому що, якщо заглибитись в Біблію, да, почитати, що, що приємно, як поступати, як правильно і так далі, стає все дуже швидко зрозуміло. Тільки лишається попрацювати над собою, вміти себе смирити і підкорити. Але, знаєте, краще летіти в космос, щось досліджувати, краще ниряти кудись, щось досліджувати, але який є, не трогайте мене, да? Як то кажеться. Друге місце, яке я хочу прочитати, воно записане в Матвія, восьмій главі, з першого по десятий віршик. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натовп. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому і говорив: «Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити». Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: «Хочу, стань чистим». І він вмить очистився від, від, від прокази. На цьому кусочку залишусь. Знаєте, я так прочитав, і чогось в мене зразу воно перенеслося на духовний сенс. Знаєте, буває часто перед причастям або так в загальному, коли ми розуміємо, що ми десь поступили неправильно, нам перед людьми потрібно попросити пробачення, да, також перед Богом. І нам якось так важко, знаєте, ми думаємо, ну на що я буду йти оце говорити, да? І так понятно, що ми не святі, є різні в нас недоліки, да? Але, знаєте, це можна перенести на духовний сенс. Тобто, прокажений прийшов, кланявся йому і говорив: «Господи, коли хочеш, можеш мене очистити». Знаєте, і Господь не сказав: ти не чистий, відійди від мене. Або, перенесши на духовний світ, ти грішник, я не хочу з тобою мати справи. Да? Господь каже: хочу. І зціляє. Знаєте, і це для Бога є приємно, коли до нього люди приходять. Да? Я раніше думав, як це так взагалі можна, як кажуть, покладіть всі свої турботи на Бога, правильно? І я думаю, ну, невже йому немає більше чим зайнятися, да, як мені допомагати тільки в моїх питаннях? І мені якось, ну, я не розумію чому, але я максимально не хотів, це ще я був молодший, раніше набагато, але я думаю, як я маю покласти це? Я якось своїми силами справлюсь, але потім якось Бог мене почав навчати, що не вийде самому. І треба вміти покладатися на Бога. І хочу розказати деякі історії, які траплялися. А, і ще далі поки що прочитаю це з п'ятого віршика, ця восьма глава далі. Коли ж він увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома, паралізований, тяжко мучиться». Ісус каже йому: «Я піду й оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів, кажу цьому йди і йде, іншому прийди і приходить, моєму рабові зроби це і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли з ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри».
Знаєте, буває тяжко довіритись нам Ісусу в своїх якихось питаннях. Знаєте, ми думаємо, ну не може так просто все вирішитись в нашому житті. І я думав, чому невірство для Господа є таке неприємне? Знаєте, як історія про Петра. Він бачить Ісуса, який йде по воді, каже, якщо ти Ісус, скажи, і я піду до тебе. Каже, йди. Він взяв, пішов. Ну все, ти стоїш на воді, правильно? Це вже чудо. Що тобі сумніватись? Але він побачив волни, які йдуть. Такий, ні, ну не можу я встояти. І зразу починає тонути. Засумнівався. І Ісус йому так і прямо і сказав тоді, маловірний, чому ти засумнівався? Знаєте, і так часто буває в нашому житті, ми думаємо, ну не може воно так вирішитись. Ну, хоча ми в своєму житті могли вже багато бачити різних обставин, да, в яких нам Господь допомагав, підкріпляв нас, але потім якось приходять інші обставини, і ми вже думаємо, ну зараз я не знаю, як воно рішиться, ну не може такого бути. Знаєте, і в нас не вистачає цієї віри. І ці сумніви, чому Господь не любить, коли люди сумніваються? Це означає, що наша віра є недосконала. Ну дивіться, наприклад, я їду на автомобілі, да, хай буде якийсь дорогий автомобіль, і щось не справляюсь з керуванням, і вдаряюся в якийсь забор, наприклад, і розбиваю цю машину. А, що робити, да? Все страшно, я не знаю, куди мені йти, до кого, що. Але представимо, що у мене є ще таких десять машин. Я буду за це турбуватись? Я вийшов, оставив ключі і пішов далі. Все. Пересів в другу машину і поїхав далі по своїм справам. Тобто, коли у нас ми розуміємо, що в нас є до кого звернутися, в нас є на що поміняти і так далі, да? Ми не будемо так переживати за це. Але ми часто в своєму житті, буває, сумніваємося в таких навіть наземних питаннях. Також е, хочу ще розповісти історію Йони. Щось він мені згадався, коли я готувався до проповіді, і коли я перечитав, для мене виникли деякі цікаві ситуації, які там записані. Почну з Йона першої глави, з сьомого по шістнадцятий віршик. сьомого по шістнадцятий. І сказали вони один одному, це вже коли Йона не послухався веління Господа, поплив в іншу сторону на кораблі і піднялася буря. І сказали вони один одному, давайте кинемо жереб, аби довідатись, через кого спіткало нас це лихо. Тож кинули вони жереб, і жереб упав на Йону. Тоді спитали його, скажи нам, чому трапилось з нами це нещастя? Яке твоє ремесло, звідки ти подорожуєш, з якої ти країни і з якого роду ти походиш? Він їм відповів, я єврей і вшановую Господа Бога небес, котрий створив і море, і сушу. Ці люди дуже злякалися І запитали його: що ти таке натворив? Адже ці мужі зрозуміли, що він втікає від Господа, тому що він сам сказав їм про це. Що маємо зробити з тобою? Що маємо зробити з тобою? Запитали вони його, аби море заспокоїлось. А тим часом море здіймало хвилі, лютувало все більше. Тоді він сказав їм: візьміть, киньте мене в море, і море навколо вас заспокоїться. Адже я знаю, що через мене на вас накинулася ця велика буря. Але моряки налягли на весла, намагаючись дістатись берега. Проте всі їхні зусилля були марними, оскільки шторм і далі посилювався. Знаєте, мене здивувало ставлення цих людей. Тобто вони не були послідниками Господа, вони молилися своїм богам, коли піднялася ця буря. І тут, виходить, коли Йона їм зізнається, що через мене це сталося, вони не сказали, ну, як, якщо кинути, то кинути. Взяли і викинули, да? Вони почали намагатися спасти, спасти цю душу. І далі було написано, у відчаї вони заволали до Господа, говорячи: «О Господи, не допусти, щоб ми загинули, позбавивши життя цього чоловіка. Не карай нас за невинну кров, адже Ти, Господи, чиниш за своєю волею». Після цього, взявши Йону, вони викинули його в море, і хвилювання моря припинилося. Цих мужів ухопив великий страх перед Господом. Вони принесли Господу жертви і склали обітниці. Знаєте, що мене здивувало в цій першій главі, саме оцей шістнадцятий віршик? Тобто вони до цього молилися іншим богам. І, виходить, через невірство Йони, да, він пішов в другу сторону, по ідеї цього не мало статися, да, взагалі, що він поплив туди і така буря сталася. Але тут, коли... Не забирайте шістнадцятий віршик, хай він буде. Але коли він е, поплив, виходить, сталася ця ситуація, да, і коли це все розрішилося, цих мужів ухопив великий страх перед Господом, вони принесли Господу жертви і склали обітниці. Тобто через цю ситуацію вони принесли добрий плід і почали вірити в Господа. І далі, яке місце, це було записано в Йони в третій главі. Після того до Йони вдруге було Господнє слово такого змісту: «Встань і йди у велике місто Ніневію і провіщай у ньому застерігання, яке я тобі доручив». Цього разу Йона встав і за Господнім наказом пішов до Ніневії. Ніневія ж вважалася у Бога великим містом на три дні ходи. І почав Йона ходити вулицями міста, скільки можна було пройти на один день, і, проповідуючи, говорив: «Через сорок днів Ніневія буде зруйнована». Ніневітяни повірили Богові, від найстаршого й до найменшого, оголосили піст, одягнувшись у вретище. Ця вістка дійшла до царя Ніневії, він устав із свого трону, зняв із себе свою царську мантію, одягнувши у вретище, й сів посеред попелу. Він звелів оголосити у Ніневії постанову царя і його вельмож, наказуючи: жодна людина і жодна тварина, воли й вівці не повинні нічого їсти, не пастися і не пити води. Нехай буде вретище на людях і худобі, і нехай щиро волають до Бога, хай кожен відвернеться від своєї лихої дороги та від беззаконних учинків своїх рук. Хто знає, може якраз Бог зглянеться і відверне від нас свій гнів та обурення, і ми не загинемо. Коли ж Бог побачив їхні вчинки, а також те, що вони звернулися зі своєї злочинної дороги, то Бог змилосердився над ними і скасував те лихо, що мав учинити, і не допустив його. Приходить такий період. Йона спочатку не пішов, але потім за другим разом, коли його Господь покликав, він пішов туди в Ніневію і сказав, що через сорок днів ви загинете. І вони повірили в ці слова і домовились, що ми поступили неправильно, нам потрібно змінити своє становище. Всі одягнулись у вретище, вже ніхто не думав про свої якісь такі питання. Да? Всі зрозуміли, що якщо ми зараз нічого не приймемо, ми всі загинемо. І Бог побачив, коли ж Бог побачив їхні вчинки, а також те, що вони звернули зі своєї злочинної дороги, змилувався над ними і скасував. Знаєте, часто буває таке в нашому житті, я так задумався, знаєте, а чи сталося все те в моєму житті, що могло статися? Я так задумався, от подумайте ви також про це. Чи все сталося те, що могло статися? Буває так якось, виходиш з дому і щось таке є бажання помолитися, і ти сідаєш, наприклад, за кермо, або коли йдеш, або їдеш десь, починаєш молитися, і хто знає, що могло статися в цей момент, правда? Буває не раз, тако десь повертав, або ще щось, і тут, наприклад, велосипедист переді мною проїжджає. І хто знає, якби, можливо, не помолився, да, напевно би і не зупинився. І були би такі неприємності, і різні багато моментів є в других наших братів, сестер, я думаю, у вас в кожного є таке свідчення. І також хочу ще засвідчити свої історії свого життя, знаєте. Для Бога важливо, щоб ми могли, і для Нього це дуже цінно і приємно, і саме через таке, через такі обставини ми можемо робити Богу приємно. Через які саме? От в мене, наприклад, в серці, це до Пасхи, виходить, в мене були такі роздуми, що мені робити на цих вихідних, да, коли в мене будуть вихідні. І виходить, ну, в неділю зрозуміло, там співав хор наш, я був задіяний. Після хору ми поїхали з, до родини нашої в село, разом провели час, відсвяткували. І потім я думав, що робити, завтра я виходний, і чи потрібно мені йти на старий город, туди на ранішнє служіння, чи не потрібно, в принципі, вже був. Але я подумав так всередині себе, нехай буде так, як би Бог цього хотів. Знаєте, часто в нашому житті не вистачає цього. Я зроблю так, як хочеш ти.
У нас буває часто є своє, свої думки, я запланував те, все, я вирішив. Я поїду, зроблю те, я поїду туди, я поїду з тим. І знаєте, а Бог сидить і дивиться, ну, а про мене забувся. Поки все добре, знаєте, в нас є свої плани, в нас є свої якісь заняття, роботи. І знаєте, я так сказав всередині себе, що хай буде так, як е, хочеш ти. Буквально через пару хвилин мені телефонує людина і каже: Діма, підіграй нам завтра на цьому служінні. І я кажу: добре. Все, я вже зрозумів, у мене плани йдуть сьогодні так. Я завтра їду на служіння і там буду все служіння. І мені було приємно, коли я був на тому зібранні, я дійсно відчув радість, і мені було дійсно приємно, що я можу бути корисний для народу Божого, і я можу бути в спілкуванні з його святими. І також потім про вівторок. У мене також не було роботи, і я думаю, ну, завтра точно кудись поїду. Завтра треба буде щось зробити або відпочити більше, бо я ж працюю завжди, мені треба відпочити. І тут проходить буквально пару хвилин, і мені пише Люба: Діма, завтра похорон. Можеш поїхати? Добре, поїду. Я зрозумів, що, розумієте, є моє бажання. Да, хочеться поспати, да, може, я втомився за, за той робочий тиждень і так далі, але розумію, що Бог цього хоче. І через такі обставини, знаєте, ми часто можемо не помічати, що Господь нас направляє, де би Він хотів нас бачити. Я погодився одразу, поїхав, і в цьому теж бачив благословіння. І було дійсно приємно допомогти нашим ближнім, да, послужити, чим можеш. І це для Господа також є цінно. І ще про, на завершення хочу сказати про Мойсея, також згадав, коли готувався, що написано, пам'ятаєте, коли Господь до нього зійшов у вигляді вогняного куща, він йому каже: Мойсей, я хочу, ну я своїми словами, я хочу, щоб ти пішов і визволив мій народ з рабства. Я? Боже, вибери когось другого, я не вмію говорити, я не можу ні то сказати, ні то сказати, я тебе навчу. Ні, Боже, я не можу, я... Хто я? Я не вмію говорити. Знаєте, але потім він все ж підкорився волі Бога, правильно, він пішов, і потім проходить якийсь період, і коли вже вони вивели народ з Єгипта, проходить вже певний період, і там сталося такі, ну, вони почали грішити, і Бог розгнівався і каже: відійди від цього народу, ти і дім твій, а я їх знищу. І Мойсей каже: Боже, не надо, будь ласка, я зроблю все максимально, щоб, ну, щоб вони залишились з тобою, я Постараюся якось налагодити це питання. І Господу це було дійсно приємно. Знаєте, так часто я хотів доєднати це до того, що, знаєте, часто в нас в церкві є різні питання, як і духовні, так і фізичні. Ми знаємо, багато нужд є в наших церквах з приводу зцілення, різного звільнення, знаєте. І буває так, що ми, знаєте, ставимось трохи несерйозно до цього. Але Господь, йому це було угодно, коли це зробив Мойсей. Я думаю, так само йому угодно, коли це роблять, робить народ Божий в проломі за своїх близьких, правильно? Коли ми ходатайствуємо, знаєте, як часто буває, так я так подумав, от як часто я згадую про тих, в кого є нужда, знаєте. У мене все добре і хорошо, десь згадаю в молитві, десь в загальній молитві, десь іноді згадаю вдома, але Господь хоче, і йому це дуже приємно, коли ми тримаємося всі разом і турбуємося один про одного, переживаємо і так далі. І саме отакі от різні моменти, які я навів сьогодні, вони є приємні для Господа. Я думаю, нам потрібно задуматись, чим я сьогодні роблю Господу приємно і який плід я сьогодні приношу, чи він добрий взагалі, чи я його взагалі хоч якийсь приношу, чи я допомагаю ближнім своїм, чи я нікому не допомагаю і турбуюсь тільки про себе. Нам потрібно сьогодні про це задуматись. Ще є благоприємний час, ви бачите, за, за вікном світить сонце, спокійний вечір. Але Господь так казав і в пророцтвах, і раніше не завжди так буде. Але знаєте, в нас не завжди так буде, буває, так відтягується. І ми думаємо, це буде колись, мене вже давно не буде на цій землі. Але хто знає, друзі? Тому давайте згадаємо в молитві сьогодні, прославимо Господа за Його велику любов до нас, за те, що Він для нас зробив, згадаємо про це також в нашій молитві. Амінь.